Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Миру вам та добра та здоров'я! Сьогодні ми розглянемо гороскоп для здоров'я зубів на листопад 2025 року за київським часом. Отже, для лікування та протезування вибираємо найкращі дні. 1 та 2 до 17 години вечора в рибах при зростаючому місяці можна лікувати та протезувати зуби. 9 та 10 до 19 години в знаці Рак, спадаючий місяць. 11 до 19:30 Лев, спадаючий місяць. 14, 15 тільки до 11 години ранку Діва, спадаючий місяць. 17 тільки до 13 години дня Терези, спадаючий місяць, і 29 Риби, зростаючий місяць. Це у нас було для лікування та протезування гарний час. А ось у нас для видалення зубів досить багато якраз у листопаді є днів. Це будуть у нас такі дні для видалення зубів. 9, 10 до 19 години, 11 до 19:30, 14, 15 до 11 години ранку, не пізніше, і 17 до 13 години дня. Ось такі у нас дні, сприятливі дні для видалення зубів у листопаді 2025 року. А зараз на вашому екрані весь гороскоп. Отак. Здоров'я зубів на листопад 2025 року. Ще раз бажаємо всім доброго здоров'я. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.